Ой, чи є, чи нема, пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір!
Добрий вечір, пане господарю! Миру і щастя в вашу хату!
Господарю, господине, щоб була у вас повна скриня, щоб було що їсти й пити, мирно до 100 літ прожити.
Хай ваша хата килимами стелиться, а м'ясо і сало, щоб у печі завжди шкварчало.
Хай кожної днини вам Бог помагає, біда хай загине, а сонце сіяє.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дай вам Боже щастя й долі, й усього доволі, а хліба найбільше, а до хліба сала, м'яса, ковбаси, огірків, капусти, буряків, щоб родилось, примножалось і в здоров'ї споживалось.
На щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб ви були такими гарними та рум'яними, як наша дівка Маланка.
Ой, дівчата, а де ж наша Маланка?
Маланка!
Наша Маланка обманниця, на споді штани, а зверху спідниця.
Наша Маланка господиня, у неї все верхом на долину.
Наша Меланія пишна пані, фігура, яка статура, а лице як налий, то хоч воду з нього пий.
Наша Меланка кого приголубить, того люба дівчина полюбить.
А кого нашій Меланці поцілувати вдасться, на того чекає величезне щастя.
Наша Маланка гарна та й красна, варила пироги Сиру та й масла, самого сиру та й наварила, свого Василя та й пригостила. Ой ти, Василю, ти Василечку, посаджу я тебе та й на крилечко, буду тебе я та й пригощати, буду тебе я та й шанувати.
Пане господарю, пане господине, чи пустите нашу козицю до хати, бо вже так змерзла.
Пустите?
Ой, пустіть мене до печі, бо змерзли плечі. Ой, пустіть мене до груби, бо змерзли зуби. А як не пустите, то помру. Ме!
Де коза ходить, там усе родить, де коза топ-топ, там жита сінком, де коза рогом, там жита стогом. Гоц, коза, гоц, гоя, гоя, гоц.
Ой, щось стомилася я. Мабуть, тому, що води змерзла напилася.
Ой, лишенько, люди добрі, і в Харкові були, і в Луцьку, все було по-людськи. А прийшли до вас, стала коза стрибати, копита позбивала, та ще й неживою стала.
Чи може є у вас якийсь лікар, коновал, аптекар?
Я лекарь-аптекарь, приехал с города Полтавы. Собираю тут на лужке травы для отравы.
Так ви, лікар, зможете нашу козицю вилікувати?
Ну, если живая, то лечу, а не живая, то калечу.
А як же ви її лічить будете?
У здоровой козы кровь сливаю, а больной заливаю. Как-то раз мне привели хлопца с горячкой, так я его отправил на тот свет рачки. Так,
А як же ви її лікувати будете? Що ви робите?
Приступим козу ликовать и диагноз встановлять. Так.
Ну, що ви нам скажете?
Ой вей, ой вей, медицина тут бессильна.
Ой, лишенько.
Придется козу резать.
Як різати?
Шкурку, хорошая шкурка. Шкурку содрать, мясо порубать и собакам отдать.
Людоньки, так це ж не лікар, це шарлатан! А ну геть звідси пішов! Що це ж Микола! З Вінницьких Іванів козарів, гоніть його!
А щоб наша коза встала, дайте їй кусок сала.
Дайте козі мандарини, щоб не було на неї лихої години.
Віншуємо вам усі добрі люди! Нехай вашій родині завжди радість буде!
Сійся, стелися зерно крилате у кожнім домі, у кожній хаті, у кожній хаті, селі чи в місті жити вам, люди, років по 200.
Бо ми, українці, сильна є нація, нас навіть не стерла землі радіація.
Снаги вам і сили в новому році, щоб вас не боліло ні в серці, ні в боці.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна. Чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом паляночка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки ленти дали, ленти в коси уплетем і в таночок підем, ленти в коси уплетем і в таночок підем. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були.
Вітаємо вас з Різдвом, з Меланкою, з Василем. Нехай у ваших господах завжди панує мир, злагода та Божя благодать. Щастя вам та вашим родинам.
Многая літа вам та вашому дому!
Даруй вам, Боже, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. Даруй вам, Боже, радість і щастя, радість і щастя, радості, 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 щастя. Даруй вам, Боже, серце любові, серце любові, повне є, повне є серце любові, повне є, повне є серце любові.
Дай Боже! Зі святом вас!
Дякуємо, дякуємо.